Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України у нас у студії. Вітаю вас.
Вітаю, дякую, що запросили.
На вашу думку, ось ми у матеріалі бачили оця гризня серед російської влади і генералітету може до чогось призвести? Чи це там тридцять сьомий рік і все?
Ну, ми хочемо, ми хочемо цього. Ну, в принципі, це відчувається отак от між пальцями, що ситуація є напружена, дійсно. І Вагнер, він був таким каталізатором. Бачите, Попов, да, виник там, з'явився, з'явилися решта генералів, які кажуть, ми нам не погоджуємося. На минулому тижні були аудіоповідомлення від російських військових, які кажуть, що якщо знімуть нашого батю, то ми залишимо позиції і підемо. Зрозуміло, що це зараз в аварі-, в аварійному режимі гаситься, але ситуація вже стабільною не буде такою, як була раніше.
Ну, а що треба, аби допомогти тій ситуації здинамізуватися, от, от тим процесам, про які ми зараз говоримо?
Полювання на відьом.
Угу.
Чим більше полювання на відьом в Кремлі, чим більше вони шукають, хто був причетний до мятежа Пригожина, хто а, не знав, але повинен був знати, да? Хто знав і нічого не зробив. Зараз починають шукати нелояльних, хто має свою думку, хто а, там, свої нравни, да, такої строптиві, як вони кажуть, і цих вони будуть усувати. Це нелояльне, треба прибирати його, це дійсно піде нам на користь тільки.
Угу. Ну, а в такому разі, чи наша участь тут, вона може бути відчутною? Тому що, знаєте, от коли, наприклад, Ані Лорак збирала на, на безпілотники для України, ми дуже сильно дякували за це, ми про це говорили публічно, ну бо, ну бо так треба, Ані Лорак, ми вам вдячні. От, от прямо в екран говорю. Може, і цим людям треба подякувати публічно?
Ну, можна по-, по-, подякувати Йосі Пригожину, чоловіку Валі-, чолові-, чоловіку Валерії, да, там, можна там решті пропагандистів побо-, подякувати, не знаю, там Собчак, наприклад.
Угу. Угу.
Mm. Дякуємо за службу і нагородити медаллю. Ну, звісно, це жарт. Наші спецслужби зараз, ну, намагаються робити все, що в їхніх можливостях і наскільки їм руки дозволяють дотягнутися до цієї ситуації або до аналогічної ситуації.
Угу.
Так, ну тут треба сказати про іронію, бо ще зараз вирішать, що Ані Лорак допомагає Збройним силам України і почнуть дякувати. Е, таке теж можливо. Ну тут варіант, знаєте, е, полювання на відьом, на задоволення, в що може вилитись? Оці десантники, які погрожують, що якщо батю тронуть, вони кажуть, його батя називають, то вони знімуться з позиції. І що далі? Ну знімуться, вагнерівці теж йшли на Москву.
Давай так, дивіться, це все, що буде відбуватися, це буде бонусом. Не треба чекати, що ой, зараз вони там вже знімуться, підуть. Якщо це буде, супер, клас, неймовірно. Але сподіватися на це не треба. Хай це ще раз буде бонусом. У нас є основна робота, у нас є Збройні сили, які штурмують постійно позиції, є спецслужби, які постійно когось знищують в Російській Федерації або планують тільки до знищення. Тому все решта хай буде таким, ще раз, бонус.
Бонус. Ну, е, коли йдеться про, е, про саму П В К «Вагнер», ми вже про неї так частково сьогодні згадували, е, ось це її перебування в Білорусі. Чи, чи зараз для нас взагалі зрозуміло, що буде надалі з цією формацією? Тому що, ну, там різні, насправді, аналітичні матеріали, е, е, ми натикалися на них. Інститут вивчення війни, зокрема, говорив про те, що це теж така проба ніби розділити Пригожина і П В К, щоб е, Путін мав безпосередньо відношення, точніше, контакт з П В К поза особою Пригожина. Е, вже час робити висновки, що це дало, ось це переміщення?
Та дивіться, вони самі в Кремлі ще не вирішили. Це в процесі, в процесі все. І всі домовленості, вони можуть обнулитися, як це є в Кремлі. З вечора домовилися, зранку воно вже не діє. Зараз основна функція – це інструкторська діяльність. Ну, це зрозуміло, да? Вони навчаються, але навчаються на українській крові. Да? Вагнерівці отримали цей досвід в Україні і тепер навчають білоруський народ, як вбивати, да, з досвіду українського. А з другої сторони, це охорона, особиста охорона Лукашенка від білоруських патріотів, які двадцять четвертого червня казали: ми йдемо, Мінськ чекає, ми скоро будемо. Я думаю, це спрацювало. Була, була велика турбулентність в Мінську, е, така е, дуже неспокійна ситуація, і це сприяло тому, що Лукашенко, ну, забрав до себе їх.
Ну, це е, охорона, чи це, знаєте, озброєнь, озброєна варта, яка має стежити за Лукашенком?
Я думаю, охорона. Я думаю, охорона, але дивіться, коли кажуть, ой, там вісім тисяч людей, ну, а, а за який рахунок їх утримувати всіх? Ну, мільярда доларів з бюджету не буде вже більше. Білорусь, ну, мільйонів сто доларів, це теж великі гроші для них. Звідки взяти? Е, з яку?
Ну, Путіна будуть просити.
А Путіну на що давати? Вони тільки що не скинули Путіна, зрозуміло. Його обрізати, але бачите, він на свободі, а військові, з якими він контактував, на тимчасовій ізоляції в СІЗО, да, там, <laughs> на самоізоляції. Суровікін, там якийсь заступник міністра, немає їх зараз.
Е, поговоримо про Кримський міст, про ось цю вчорашню подію.
Ой, давайте.
Я думаю, вона матиме ще певну свою проекцію, своє продовження. Отже, Росія використовує Кримський міст для забезпечення власної військової агресії. Це у штаб-квартирі О О Н заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба і е, нагадав про те, що існує Кримський міст поза законом, адже збудований окупаційною владою півострова. Почуємо.
Не кожен міст є цивільним за визначенням, і цей конкретний міст переважно використовується для забезпечення російської армії в окупованому Криму і на півдні України. Там знаходяться боєприпаси, пальне та військова техніка, необхідна російській армії для продовження своєї агресивної війни проти України. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України.
Про помсту за атаку на Кримський міст заговорив президент країни-агресорки Владимир Путін. Про це він заявив під час наради, присвяченій інциденту. Каже, Міноборони Федерації вже нібито готує сценарій для відповіді за підрив мосту. Крім того, Путін назвав атаку, я зацитую, безглуздою з військової точки зору і жорстокою. Кінець цитати. І зазначив, що через руйнування мосту багато людей опинилися в скрутному становищі.
Е, ну, я не знаю, про яких людей йому йдеться, чи про тих, хто тепер через, е, через все фактично Азовське море, узбережжя та має потрапити до себе в Росію, не враховуючи той
Бідолашки.
Чи ті їдуть, що під час війни їдуть відпочивати на окупований півострів?
факт, властиво, не враховуючи той факт, що все це нелегально потрапляння туди. Та? Це така маленька дрібничка, але ключова. Ем, про яку помсту може говорити Владимир Путін? Чи це таке надування щік зараз?
А хіба її вже не було? Вони вже, вони вже про...
Ну, Пєсков сказав, що це була помста.
Да, оце що була нальот на Миколаївську область, на Одеську область, це ж а, акт возмездия, да?
Угу.
Він же був. Вони кажуть, що знищили велику кількість палива, там паливні ємкості, це російські повідомлення, і кажуть, всі-всі наші ці шахеди, ракети, всі в ціль влучили, знищили місця виготовлення цих безпілотних об'єктів надводних, тобто, ну, все, помста відбулася. <laughs> Все.
Е,
Але тут е, питання в тому, що е, ось ця помста, е, вона ж зазвичай в Росії готується не один день. Навіть авіанальоти вони не можуть робити щоденно. Вони їх робили в оцей страшний травень, який ми в Києві пережили. Вони робили його строго через день, тому що день їм треба на те, щоб обслужити літаки, щоб вони потім п'ять годин літили, летіли до точки випуску ракет. Як це в них так вийшло е, терміново зранку удар, а ввечері вже возмездие?
Ну, дивіться, ну це ж все підстава була. Вони, звісно, цей удар планували зарання. Ну, а просто він запланований, каже, так, це акт возмездия буде, все, стріляйте. Ну, і кажуть, все влучило в ціль, хоча наше П П О відпрацювало дуже добре, і вони наверх доповідають нагору, що все зроблено, все класно, все влучило, все в Україні палає. Я думаю, це було ще присвячено зерновій цій угоді.
угу.
Вони намагалися портову інфраструктуру просто винести, щоб її не було. І наклеїли лейбочку таку «помста», от і все.
Ну, я, власне, чого питаю, бо багато українців в соцмережах, ну, не багато, дехто з українців в соцмережах, от серед моїх френдів, так сказати, писали, що ай-яй-яй, удар по Кримському мосту, тепер вони будуть бити в відповідь, ніби до цього вони не били.
І ж. Ай-яй. Тобто півтора року, це ми з вами такому в відпустка у нас, да, і от там пів, постійно щось прилітає кожного дня, тривоги в різних регіонах, то, а потім буде помста. Питання, чим мститися? Окей, най, я думаю, що найстрашніше було то жовтень місяць, жовтень, вся зима, коли у нас по сімдесят-вісімдесят ракет прилітало щоденно, щоночі. Да? Ну, зараз ми ж бачимо, такої тенденції немає. Так, є шахеди, є ракети, але і П П О зовсім інше у нас, а абсолютно інше.
Ем, продовжимо зараз цю тему. Я лише коротко скажу, що розпочалося засідання чотирнадцятого Рамштайну. Відкрив його очільник Пентагону Ллойд Остін. Е, зараз от ви бачите світлину, власне, з цього відкриття. Я думаю, що найближчим часом з'являться вже новини, з'являться певні заяви, які ми зможемо тут в студії обговорити. Поки що, друзі, ну це от такий доконаний факт. Просто все це стартувало. Ми тримаємо руку на пульсі і дещо пізніше повернемося, вже коли будуть заяви до цієї теми. А тепер повернемося знову ж таки до Криму. Якщо говорити про ем, перспективу відлеглішу, дальшу, що, що змінив ось цей вибух або там низка вибухів, яка була в різних, насправді, аспектах, ну, бо можна говорити про ось цей туризм нелегальний, ну, бо росіяни їдуть нелегально, можна говорити про військовий аспект, який найвідчутніший буде?
Угу. Іміджовий.
Угу.
Іміджовий. Росія не має чим захиститися. Звісно, вони затягнули, давай так, прямо казати, в них є чим захищатися, е, на в кожному в'їзді, Тамань, да, там стоїть в них і С триста, С чотириста, панцирі стоять, є мобільні групи з переносними зенітними комплексами, є катери протидиверсійні, є літаки, винищувачі, які патрулюють, є радіолокаційні станції. Ну, але, але результат є. Або їхні станції, ну, недосконалі, вони не змогли це побачити, або наші спеціальні служби знайшли шпаринку, щоб можна було обійти всі ці системи захисту і влучити безпосередньо в міст. Тобто це означає, що російська зброя, вона не best of the best, вона не краща з кращих. Вона, ну, звичайно, вона переоцінена. Класний маркетинг в них був, да? У них що не зброя, все аналогов нет, да? Супер. А чому так вирішили? Ну чого так вирішили? Ну ми, ми так вважаємо. Чого? Ну просто так. І вкорінилося у багатьох людей, що російська зброя найкраща. Не найкраща. Змогли, обійшли. Тепер навантаження на інфраструктуру, на цивільну, да, на оті ось мости, на, о, на дороги, а, суходолом, да, як Путін каже, їжджайте, давайте в Таганрог, їжджайте через дорогу.
Угу.
Там будуть і цивільні, і військові, і коні, і люди, і слони, все в одній кучі. І це дійсно буде впливати на логістику росіян, швидко перемістити якусь важку техніку або боєприпаси там з точки А в точку Б. Ну ми ж пам'ятаємо з вами, які там дороги були, е, там, там не автобани, давайте, там не шосе, не хайвеї, там, ну, звичайно, дорога. Тим паче, що вона вже так зруйнована частково.
Вчора повідомляли, що у Маріуполі вже були затори, і треба розуміти, як виглядає зараз Маріуполь, і що будуть бачити ці туристи, які їдуть.
Тільки-тільки вже, да.
І, в принципі, вони всі, весь цей шлях в Крим буде пролягати через зону досяжності української артилерії, фактично.
Ну, ми не будемо бити, звісно, по цивільних. Ну, наші військові, давай так, всі влучання, які є на тимчасово окупованій території, всі вони узгоджені. Там, ті наші розвідники, які є на місці, вони чітко знають, так, тут сто відсотків військові, цивільних немає. Ну, це не наші методи, да, влучати в цивільних і казати, це не ми. Тільки військовий об'єкт, нащо в цивільних нам бити? Це тільки росіяни можуть бити і класти на їх на такий, знаєте, алтар. О, українські бандерівці зробили, вбили, хоча зробили це все вони.
Ну, я, власне, не про те, що ми будемо бити, я, власне, про цивільних, які вирішують їхати на море через зону бойових дій, через війну.
Це росіяни, це росіяни. Якщо є шара, якщо це бюджетники, якщо за них сплатили, сказали, ти тільки їжджай, все за тебе уплочено вже, як вони кажуть, ну, вони їдуть.
Тобто, виходячи з того, що ви зараз сказали, в принципі, е- ось ця ситуація на Кримському мості, вона може сподобатись росіянам, ну бо ті, що були в готелях, наскільки я знаю, їм продовжили безкоштовно на добу-дві, ну бо проблеми з виїздом, так що їм окей.
Та там вже було відео, де там, там дівчата кажуть, о, от якщо б там трішки пізніше, ми б заїхали в Крим, а так доведеться тут же а, перебувати.
Mm.
Бачили вчора відео, як впав а, російський е, штурмовик в морі.
В Єйську.
Це для, для росіян було шоу. Клас, впало, вони зафільмували. Тобто це вважається, що це входить в вартість відпочинку.
Там було класне, не клас впало, а, а це так должно быть.
<laughs> Да, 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 це входить у вартість.
Ну, тобто, ну окей, падають літаки, так должно быть.
Ну, от ви зараз